Ще одна дуже важлива пісня, я написав її вже, коли почалася повномасштабна агресія Росії. Я пам'ятаю, якраз ми були в Краматорську або біля нього, і мені подзвонив заступник командира полку Азов, друг Калина, який тоді, як і всі побратими і посестри, знаходився в оточенні в Маріуполі. Ми з ними спілкувалися вже певний час до того по телефону з Редісом, з Калиною. На щастя, тепер я можу їх обійняти і побачити, а тоді це було таке віртуальне знайомство і підтримка. І він мені сказав: Свят, так було б добре, якби ти написав пісню про Маріуполь, про нас, про всіх цих героїв, які зараз тут. І знаєте, я ніколи в житті за багато років своєї кар'єри я жодного разу не писав пісню на прохання, так би мовити. Хоча прохань було дуже багато, жодного разу. А цей раз щось мені йокнуло в серці. І я буквально через декілька днів, три чи чотири дні тут, я пам'ятаю, я приїхав на коротко додому до Львова, і от вночі, в п'ятій ранку, ще була сирени були, я писав цю пісню. І тому я хотів би сьогодні присвятити пісню «Місто Марії» в першу чергу тим захисникам і захисницям, які декілька місяців стримували багатотисячну навалу ворога своїм життям, здоров'ям, своїм, своєю мужністю насправді і своєю силою духу вони зробили неоціненну послугу нашій обороні і нашій майбутній перемозі. І багато хто віддав своє життя, багато хто потрапив в полон. І це велика радість, що дехто вже повернувся з полону, як, наприклад, Тайра, яку я тут бачив, яку хотів би дуже-дуже подякувати за все, що вона робила там. Дякую тобі велике. Але ще велика кількість наших бійців, солдатів, офіцерів, цивільних людей, волонтерів знаходяться в ворожому полоні. І наша задача зробити так, щоб вони повернулися живими і неушкодженими. І коли я кажу «наша», я вважаю, що це моя персональна відповідальність. І думаю, що це персональна відповідальність кожного, хто сьогодні дивиться цей ефір. Так кується перемога. Ну а в цьому залі сьогодні присутні бійці Азову. Давайте подякуємо їм за все, що вони зробили.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме. Холодно, але пісок пахне весною. Очі вже звиклі до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. І корабель, і армати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є. З вечора навіть бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає причин. Серце й руки давно звикли до бою. Ні корабель, ні армати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч.
І вільні уста стисли від болю, але й в найглибші підвали світло повернеться знов. Крик нового дня рветься на волю. І корабель армати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто, місто Маріє, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає.